Гра у гості до мавпочки. Звірята отримали листа від своєї подружки мавпочки. Мавпочка запрошує друзів у гості. Здогадайтеся, на чому до мавпочки поїдуть звірята? Лисеня поїде на потязі. Лисеня їде на потязі. На чому у подорож відправиться ведмедик? На літаку. Ведмедик полетить на літаку. На чому подорожуватиме вовчик? На кораблі. Вовчик попливе на кораблі. А на чому відправиться у подорож зайчик? На легковому автомобілі. Зайчик поїде на легковому автомобілі. А білочка? На автобусі. Білочка поїде на автобусі. Мавпочка дуже чекає зустрічі зі своїми друзями. Молодці, гарно пограли.